Робота міської влади. Чи довіряють мешканці Запоріжжя чиновникам? Ми провели опитування з цього приводу.
В Запоріжжі не вщухає скандал, пов'язаний з обшуками в мерії. Нагадаємо, С Б У та НАБУ розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. Минулого тижня відбулися обшуки як у кабінетах посадовців, так і на складах, де зберігається гуманітарна допомога. Місцеві мешканці не приховують обурення.
Естественно, дым, дыма без огня не бывает.
Само собою, диму без вогню не буває.
Неприпустимо, если голова, если действительно окажется, что это так и есть, нет, конечно.
Неприпустимо, якщо голова дійсно винен і все це виявиться правдою.
Ну, если это окажется, что было такое, то, конечно, спасати.
Якщо виясниться, що було таке, то, звичайно, з посади убрати.
Дуже давно, тільки почалась війна, про це всі казали, балакали, обсуждали, і ніякої не було реакції.
Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради, зокрема і у виконуючого обов'язки міського голови, виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, що направлені на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, велику кількість готівки. До гуманітарки всі ці речі, ймовірно, відношення не мають. Однак пізніше чомусь прізвища запорізьких посадовців з'явилися в базі «Миротворець», що є неурядовою організацією, що займається дослідженням злочинців проти національної безпеки України з поміткою «Мародери». Чи змінився після цього рівень довіри до запорізької влади?
Змінився, я менше довіряю після таких вчинків. Не повинна бути замішана в таких діях, як розкрадання гуманітарної допомоги.
У мене не було довіри до міської влади, тому я дуже задоволена. Ось стільки сигналів посилали за ознакою злочинів.
Хто такий Куртєв? Він взагалі, мабуть, не місцевий, не він не Запоріжжя. Взагалі це жах. Розумієте? Під час війни вибрати людей, які некомпетентні, я не знаю, чим думали запоріжці.
Та окрім гуманітарки, місцеві мешканці визначають і ряд інших глобальних проблем, які щодня турбують містян і на які влада ніяк не реагує. Зокрема, це повітря.
Дуже сумно, що міська влада не прислуховується до думки жителів міста. Тобто неодноразово вже жителі міста підіймали це питання і особисто пану Куртєву на сторінці Facebook, наприклад, так, щодо, наприклад, смороду, смороду в Запоріжжі.
Всі е, жаліються, що нічого з цим не робиться. А натомість в телеграм-каналі ми читаємо про третій та чотирнадцятий трамваї і що радіаційний фон в нормі. І після того, як ти сам особисто о сьомій ранку виходиш на пробіжку і чуєш цей дуже дивний запах паленої резини, а потім читаєш в чаті знову від пана Куртєва, що радіаційний фон у нормі, і ти задаєшся питанням, а чи насправді він виконує свої обов'язки гарно.
За даними Національного антикорупційного бюро України, правоохоронці здійснили понад двадцять обшуків. Слідство триває за статтями про привласнення майна в особливо великих розмірах, відмивання майна та незаконне збагачення. А ми продовжуємо спостерігати за ситуацією в нашому місті та чекаємо на зміни на краще.